Открывай быстро двери. Тікай! Ложись! Олег! Слава Богу, живой. Финиш. Прицельно, сука. І тільки но з героїчним Олегом Ткаченко капеланом в'їхали в Костянтинівку, район Новоселівка, буквально з десяти-п'ятнадцяти метрів нас атакував росіянський F P V-дрон на оптоволокні. Він завис на декілька секунд, роздивився все буквально. Дякувати Богу, ми встигли вискочити, і тут відбулася атака. Як бачите, прямо в наліпку, яку вони показували на своїх телеграм-каналах, що вони додержуються гуманітарного права. Але бачимо, сьогодні гуманітарне право, на жаль, ще раз не спрацювало. Використовували проти нас кумулятивний протитанковий заряд, і кумулятивна струя пройшла наскрізь і вийшла ззовні. Броньована автівка, але прошита наскрізь.